У мене ось тут приблизно мільйон непрочитаних планів на осінь, тому давайте читати. Оберемо книжку за допомогою чарівної скриньки. А що це таке, можете подивитися у мене на Ютубі. Там я користуюся цим винаходом, щоб обирати свої наступні книжки. Чарівна рука в кадр. Окей. З кольоровим зрізом. Вау! Ці книжки я вже прочитала. Жорстокі обітниці. Жінка з каюти номер 10. Еліза Гемільтон. Це покупочки нещодавні. Список для читання. Книга ночі. Руш. Красиве світло пішло від нас. Я знаю, у нас є два претенденти. Отже, мені хочеться або анатомію, або легенди Талати. Що мені більше хочеться, я поки що зрозуміти не можу. Це книга про дівчину, яка хоче стати хірургинею, і хлопця, який допомагає їй викопувати тіла, щоб вона їх досліджувала. А тут про орчицю, яка відкриває свою кав'ярню. І тут нічого, по ідеї, не відбувається, крім цього. Choose a number between 1 and 2. One.
A random number between 1 and 2 is 1.
One. Ми будемо читати легенди Талати. Не про трупи. Окей. Окей. Нарешті я прочитаю легенди Талати. Вона така шоколадочка, така вона дуже fancy. Дякую за допомогу. Побачимось в наступному відео. До речі, я чекаю на коментарі по типу «потрібно було вибрати ось ту книгу».